Я ніколи не повірю, що юристи, які сидять в Верховній Раді, у цих же комітетах, які розробляли півроку це з Міністерством оборони, з Офісом президента, всі там юристи сидять, починаючи від головних і закінчуючи там рядових. Тисячі юристів, вони сидять, якби і нічого не розуміють, беруть, вносять зміни до закону, які не працюють, а потім кажуть, а хто, хто винен? А винна пошта. А може винен е, комбінат, який бере по п'ятнадцять гривень за е, <laughs> надрукування цієї повістки. Це комбінат винен. Але ж гроші-то виділили, сімдесят два мільйони. Вони ж куди ж пішли? Ну і що, вісімдесят дві гривні? Що, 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 в чому проблема? Тобто вони зараз шукають винних. Хто винен? Або Укрпошта, або там Д П-комбінат е- друкарський оцих, да, повісток. Або, може, я не знаю, буде винна система комп'ютерна. Це краще за всього. Хто винен? Робот. Комп'ютер винен. <laughs> Ні, вони зараз кажуть, що вони не знали те, що повістки не друкуються нормально, не надсилаються нормально. От проблема. Проблема в тому, що, ну, от якось так. Хоча гроші виділялись. В чому проблема, не зрозумів. Вони знають, в чому проблема. Проблема в тому, що вони самі наробили. А тепер вони, коли міняється вже політика щодо них, і до них починають задавати питання, вони починають шукати винних. Хто ж винен у порушенні прав людини? Хто винен у тому, що люди не хочуть йти і служити, ну, воювати, да? Не хочуть захищати батьківщину. В чому проблема? Вони ж самі знають, чому вони так зробили, навіщо вони це роблять. Ну, кажуть, що винна пошта. Винна пошта, вони не винні. А як ви думаєте, пишіть у коментарях. В коментарях, а далі я продовжую, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам подобається взагалі моя творчість, і продовжуємо далі.